А ви знали, що куряча грудка може бути не сухою, а навпаки, дуже ніжною, соковитою і просто танути в роті? За цим рецептом курячу грудку хочеться їсти і готувати знову і знову. Отож, давайте швиденько розпочнемо. І в першу чергу я приготую кляр. Для цього в миску додаю крохмаль та борошно. Сюди вбиваю яйце, вливаю соєвий соус, додаю сіль та воду. Все перемішую, вийде ось таке густеньке тісто. Грудку нарізаю на ось такі шматочки, і не маленькі, і не великі, скажімо так. Кладу грудку в кляр та гарненько її там розмішую. Далі обсмажую кожен шматочок на гарно розігрітій сковорідці до напівготовності. Ну а тепер приготую соус. Для цього в мисочці змішаю мед, соєвий соус, кетчуп у мене домашнього приготування. Додаю часничок, все гарненько розмішую та соус готовий. Повертаю курячу грудку на сковорідку та заливаю соусом. Готую тут ще 5 хвилин, доки соус не загусне і стане таким густим, і кожен шматочок буде гарно покритим соусом. За цей час грудка дійде до готовності. Ось і все, друзі. Як бачите, все дуже легко та просто. Подавати таку грудку можна з будь-яким гарніром, особливо вона смакує з відвареним рисом. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт і ви спробуєте приготувати цю неймовірну соковиту курячу грудку вдома. Якщо так, не забувайте поділитися враженнями в коментарях і ділитися цим відео з друзями. А якщо у вас є якісь питання або пропозиції для нових рецептів, пишіть мені. До зустрічі в наступних відео!